Вітаємо на каналі Юний Ентузіаст. Вже грудень, у нас мороз, і так виглядає наш малинник в грудні. Снігу нема, земля замерзла, і думаю, що найближчим часом ми будемо, е, будемо зрізувати оті пагони, які пооставались. Ну, ми садили такими п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Будемо їх зрізувати, тому що вони вже не хитаються, земля замерзла. Для тих, хто перший раз на каналі, нагадую, що ми ось там вдалині видно, купили стареньку хату і з городом заради того, щоб, ну, якби купили ті кошти, ми інвестували в зовсім нову для нас справу. Заклали малинник. Правильно чи неправильно, вже багато було про це переговорено, переписано. Якщо ви не дивилися, подивіться, будь ласка, попереднє відео, там, де ми садили малину, почитайте коментарі, напишіть свої. От. Правильно чи неправильно, це інше питання. Чи тут... І чому ми вирішували відходити, можливо, десь в якихось моментах від технології. Тут, наприклад, вужче посаджене, вужче міжряддя, от, а там вже ширше міжряддя. Чому ми так робили, я вже неодноразово казав. Хочемо в перший раз, в перший рік взяти більше ягід тут, і потім будемо е, розріджувати потім. Але в перший рік хочемо взяти більше ягід. Тут е, всього є вісімнадцять сотих, оця площа під малинником, і там у нас біля хати ще дві сотих, теж посаджені різні сорти малини. І ми сьогодні, не сьогодні, а в цьому році осінню посадили дванадцять сотих малини, а шість ще отут є порожнє поле. Ми будемо досаджувати супер ранні сорти. Ось на цій площі, звідси і туди. Тут є шість сотих, будуть надранні сорти малини. Чому ми не садимо якісь інші культури? Тому що ми хочемо вникати в щось одне і все. Коли я виставляю подібні відео, то багато є коментарів про те, що, ну, не багато, але під деякими відео трапляються такі коментарі про те, що йде війна, а ви садите малину. Що то так робити не можна. Подивіться навкруг, чи, ну, з різних причин не всі на війні.
Це означає, що нікому не можна працювати? Навпаки, це означає, що всім треба працювати. І хтось працює, їздить автобусом на роботу, хтось машиною, а хтось садить малину чи якісь інші культури. Це просто наша робота. У нас немає інших джерел е, доходу. Раніше були, зараз немає. Ну там хочеться, щоб було більше, але не виходить поки що. І ми сподіваємося, що цей малинник буде основним джерелом нашого доходу. Якщо всі складуть руки, засумують, і навіть ті, що не воюють, і почнуть сумувати, плакати і чекати, що хтось принесе їм поїсти, то що з того вийде? Це наша робота, наша справа. Ми садимо малину, бо ми хочемо їсти. В когось може виникло запитання: працюєте, то працюйте собі, а на що ти то все показуєш? Тому що YouTube – це також вид доходу, це також заробіток, це також робота. За такі ролики приходять гроші з Америки. І в ці замерзлі патички, які ви бачите перед собою, в цей малинник на даний момент вже було інвестовано п'ятдесят п'ять тисяч триста вісімдесят одна гривня. Я веду журнал розходів і доходів іменно от по цій інвестиції. Сюди входить і покупка хати, і всі розтрати, всі витрати на закладання цього малинника. Також весь час, коли ми сюди приїжджаємо, я також вважаю, що це інвестиція, і раніше приїхати і поїхати коштувало вісімдесят гривень сюди в село з міста, а зараз коштує сто гривень, тому що пальне подорожчало на дві гривні і на даний момент коштує п'ятдесят дві гривні. І коли відіб'ється ця інвестиція, я думаю, що відіб'ється, відіб'ється дуже швидко, і я вам покажу і розкажу. Думаю, що ну, якщо все буде гаразд, все піде по плану, то все піде по плану. Тавтологія мені завжди вдавалася. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, тому що далі буде цікавіше, далі ми будемо е, більше говорити про вже не посадку. Посадку це вже минулий етап, ми вже посадили. Ну, весною ще будемо досаджувати там по сортах, таких хочемо надранніх сортів посадити. От, і, а далі будемо крапельне зрошення замовляти, монтувати, будете бачити якісь різні наші промахи. Ну, буде цікаво. Такий собі серіал. Інвестиція, е, інвестиція в сільське господарство. Ох, як гучно сказав. Ну, взагалі, просто що посадили малину і сподіваємося на ній заробляти, зробити її основним видом нашого доходу.